Вітаю! Цієї ночі російські шахеди атакували ПОЛЬЩУ. Розглянемо цю ситуацію, що розповість ТАРО. Що нам розповість ТАРО по цій ситуації? Підтримайте відео лайками, коментуйте та підписуйтеся на канал. Дно колоди. Суть ситуації. Повторення того, що було в минулому, застосовано силу, завдати шкоди по країні Польщі, повішаний, туз кубків, королева жезлів, буквально зупинити допомогу, ймовірно, Україні, диявол, король мечів, шість мечів, перерізати логістику, імператор, як же ж без імператора і місяць, темні справи Кремля. Перший ряд. Дослівно залетіли з повітря безпілотники, шахеди по двійці мечів та були знищені по вежі. Що іще? Після попередження були зупинені. Цього разу атаки були успішно відбиті. Працювало П П О, літаки. Яка мета цих атак? Яка мета Росії цих атак? Знищити, обмежити буквально рух по колісниці, логістику, комунікацію, шляхи, ймовірно, в Україну, по яких іде допомога. А чи принесе Росія вибачення за порушення повітряного простору країни НАТО Польщі? Ні. Не царська це справа, зарозуміла позиція, відстоюватимуть власні інтереси. Чи повторяться такі атаки Росії в майбутньому? Так, є такі плани на майбутнє. Реалізувати задумане, а по сонцю нанести удар по аеродрому. По сонцю нанести удар по аеродрому, і є такі плани в майбутньому. А яка буде реакція НАТО? Яка буде реакція НАТО по цій ситуації?
По Ієрофанту буде нота, заява за порушення кордону. Але по пажу доволі скромна заява. По пажику доволі скромна заява за порушення, за порушення кордонів іншої країни НАТО. А чому? А тому, що вони не вважають цей акт Росії спланованим. Королева Пентаклів – це в мене Росія. Будуть відходити від активних, рішучих, практичних дій, але будуть відбивати нові атаки, будуть збивати, відбивати у разі нових атак.